Починаємо з вами робити ось отаку от форму. Нам треба відтворити таку форму. Бачимо, що тут у нас навіть є підказки. Ваше ім'я, ваш емейл, ваше повідомлення і кнопочка «Відправити». Також є підпис, це зворотній зв'язок, навколо якого зроблено, як ми можемо побачити, що в нас тут зроблено, певна рамочка із тінню оцією. Да? Тобто, бачимо, у нас тут, по ідеї, буде box shadow використовуватися, щоб її більш, скажімо так, виділити серед всього іншого. Так, ну і давайте будемо ми це діло робити. Так, раз, і я хочу додати сюди нам віконечко, яке ми будемо потім тестувати і перевіряти. Я тоді це роблю так, це додаю сюди. Тобто ми орієнтуємося, що в нас тут буде, і тут собі паралельно будемо його відтворювати. Так, форма в нас, як ми бачимо, доволі таки маленька. Нам багато тут писати не потрібно. Ми, мабуть, більше гратимемося із стилем. Так, але давайте так, body. Що ми напишемо? Body ми точно починаємо, так як це в нас форма, починаємо, розпочинаємо із тега е, form. І не забуваємо же ж його, відповідно, в кінці закрити. Є. Так, і все, що ми далі будемо писати, буде знаходитися в цьому тегові form. Давайте я його трошки так посуну, щоб воно у нас було більш структуризовано. Далі ми повинні в цій формі додати ось цей зворотній зв'язок. По ідеї, це в нас буде H якась, можливо, це H два, можливо, це H один. Можна буде відтворити і потім його подивитися. Наступне, що ми бачимо, це у нас іде input. Да? Це в нас сто відсотків є input, але який input? По ідеї, це в нас буде звичайний текстовий. Тобто це в нас буде текстовий input. Наступне, додаю ще один input, і це у нас буде input, який відповідає за що? За email. Тому я його отут так само і прописую. Далі, отут уже не input, тут ми вже з вами переглядала.
Textarea вроде.
Да, це textarea, тут його немає, в попереднім зразочку ми його дивилися. Тому я отут відкриваю тег і пишу textarea. Отаке я додаю.
А, це не в input надо.
Не в input і, ні, це як окремий вже елемент іде. Так, і тут поки що ми його залишаємо пустим, я тут нічого не додаю.
І що в нас ще? І в нас ще повинна бути кнопочка. Кнопочка, пам'ятаємо, ми можемо створити або отак. Е, і я напишу type і тут пропишу button. Можна так зробити, або можна створити е, просто безпосередню кнопку. І тут, давайте, що у нас тут написано? Е, тут у нас повинно бути написано від відправити. А тут ми це можемо зробити за допомогою якого атрибута value, да? І так само в нас буде відправити. Так, я хочу переглянути, що ми тут вже зробили, наскільки воно схоже до цього. Я зараз запускаю і бачу, що щось та й, ну, в принципі, є. Да, зворотній зв'язок сто відсотків попали.
Мгм.
От прям з цим ми нічого взагалі не робимо. А ось отут <clears throat> є певні нюанси поки що, і кнопочки, бачите, ідентичні. Але давайте так подумаємо, яка нам краще, е, який тег нам краще використовувати? Оцей через input чи через button? Що нам буде зручніше?
Яка разница? Невелика.
А ми в минулому разі, коли створювали, нам тоді Максим робив віконечко, ми так само пробували тим і тим, але потім зрозуміли, що коли ми будемо редагувати, бо нам до кнопки треба було окремо робити, ми дійшли до того, що зручніше буде оцей варіант. Бо якщо ми можемо прописати все для інпута, то якраз тоді і це теж враховується. А нам кнопочка, як ми бачимо, від всіх інших елементів повинна відрізнятися. Тому давайте я оце просто закоментую. Тобто я залишаю варіант того, що можна створювати кнопку і таким чином. Так, і коли ми тепер обновимо, у нас ось така штука залишається. Що ми повинні тут зробити?
Ну, стиль.
сто відсотків додати стиль, але ще бачимо, що у нас, отут, бачите, є що? Невеличкі шпаргалки. Тобто ми повинні ще подобавляти ці шпаргалки.
Placeholder.
Ага, о, супер. І ще плюс ми бачимо, що те, що ми тут написали, воно у нас знаходиться фактично на одному рядочку.
Е, в пешку його засунуть.
Бачите, я починаю збільшувати, воно взагалі все в один рядочок, оскільки в мене перед цим було віконечко менше, то воно якось та й його почало переносити. Ось отак, дивіться, ще роблю меншим, і це вже все, що я можу зробити. Але нам треба зробити так, щоб кожен із них був де, бачимо, один під одним. Отак.
Ну, в пешку.
Яку пешку? В пешку засунути кожен?
Тег P. Ну да.
Ні, то якось, ну, не дуже гарно буде.
А, B R може.
B R, да, тобто ми можемо додати сюди, відповідно, B R. Ми таке робили. Давайте перевіримо B R. І тут так само давайте додамо B R.
А B R надо закривати чи ні?
Е, ні, це одноразовий. Тобто так є. Запускаємо, да, все красиво працює, ніби є. Е, його можна відразу навіть отак прописувати. Зараз. Отак його можна відразу прописувати. Також дозволяється. Тобто можна так, можна так. Це для випадку, щоб ти фактично не забував його кожного разу. Е, ну, типу як закривати, от фактично, ти вже малюєш закриваючи і все. Але це одинарний тег. Так, це у нас є. Дивіться, зробили. Супер, уже щось та й схоже. Тепер, що ми ще повинні? Ми говорили, що повинні додати підказку. Підказка це ось тут, в кожній placeholder.
Placeholder.
Так. І тут ми в першому повинні додати, давайте я тут по цьому шаблончику дивлюся. Ми повинні додати, давайте, щоб все вміщалося, ваше ім'я. Ім'я. Так, наступному, там де email, так само я використовував place, placeholder. І тут я додаю, що це ваш email є. І ось отут, тут так само в textarea ми можемо сюди додати даний параметр, так само дозволяється. І тут ми можемо написати, що це буде що? Ваше, ваше повідомлення. Так, є, є. Так, і тут у нас буде кнопочка, да? Є, є. Давайте зараз перевіримо, що воно нам дасть. Так, супер. Воно у нас з'явилося. Чудово, чудово. Працює. Є, там навіть галочка з'являється. Тобто все красиво є. Супер. Так, а ще ще можна, а, можна додати, дивіться, замість B R. Тобто можна так. Я його ну, попробую, ага. Тобто можна B R використовувати, або можна в кінці в самому тегові задати ось такий от параметр. Так, Ілля, прочитай, як він у нас звучить.
Так, Єгор.
Ну, це, короче, така фігня, що ми, типа, форму не відправимо, поки ти поле не заповнимо.
Угу. Окей, тобто ми захочемо, і воно нам буде отаку штуку викидувати, поки ми його не заповнимо. Тобто ми його також сюди додаємо. Так, це у нас є. І тепер давайте будемо робити стиль наш. Так, значить, ми body чуть-чуть відсунув, і ось тут ми будемо його писати. Перше діло, до чого ми будемо звертатися, от все, що нас охоплює, це в нас охоплює в е, тег form. Тому для форму ми зараз щось та й будемо писати. Е, form. Зараз я переходжу. Так, е, раз і два. Так як це в нас тег, тому я без крапочки, без решітки, без нічого до нього звертаюся. Ми повинні йому задати відповідну ширину, певні, щоб у нього були розміри. Це десь можна орієнтовно триста п'ятдесят пікселів задати. Потім зможемо, якщо що, його підставити. Ага, я писав трошки не туди, я забув, що додати сюди. Style, да?
Ага.
Угу. Так, раз і два. Так, і трішечки ми його. Так, окей, щось воно нам вже змінило. Так, а далі ми повинні додати точно. А, давайте вирівнюємо, це в нас margin, і воно у нас повинно бути по центру, тому я ось тут відразу виставляю авто. Якщо ми його ще раз запустимо, воно щось нам посунулося, але поки до кінця не видно. О, тепер ми можемо побачити, що воно нам його фактично відцентровує. Супер, супер. Гарно, гарно.
Я думав, це через flex надо делать.
Ні, ми через Margin Auto, він автоматично, так як це от єдиний блок, більше у нас тут нічого не буде, ми можемо задати Margin Auto. Працює?
Мгм.
Працює. Так, далі ми повинні додати що? Це ми повинні додати border. Але ми можемо відразу додати border radius. Так, радіус. І десь там згладити його на десять пікселів. Є. І далі ми ще можемо додати, чи повинні додати це Box Shadow. Також за це говорили. І можемо використати, як і в попередніх, тобто перший параметр нуль пікселів, наступний так само нуль, потім у нас іде десять пікселів, і додати ще прозорість, тобто R G B A І тут так само нуль, нуль, нуль. Це фактично нам створює чорний колір. І додаємо прозорість. Тобто задаємо нуль цілих один відсоток. От він у нас тепер, якщо видно в PyCharm, він трішечки у нас от став дуже таким схожим на сіреньким. За прозорість у нас відповідає ось отут ось оцей або ось оце значення, тобто десять відсотків. Як ми бачимо, у нас уже контур створився. Ми його чітко тепер можемо е, побачити. На всякий випадок можемо сюди ще додати задній фон і задати його white. Якщо він у нас був не такий. От. Для чіткішого виділення. Так, і так як ми додали margin, гріх не додати ще що? Padding, да? Десь в районі п'ятнадцяти пікселів, а там можемо його і змінити. Так, от зовнішні відступи ми додали вже е, доволі таки цікавіше виглядає. Вже щось по рамочці воно доволі так, таки схоже. Кнопка виділяється, і ось оці трошки порядковість елементів у нас виділяється. Так. Тепер давайте рухатися далі. Далі ми можемо звернутися безпосередньо за цим, ми нічого робити не будемо, нам потрібно щось за цим зробити. Тому ми повинні звернутися до кого? До textarea. Тому з нового рядочка тут я звертаюсь до textarea. Так, не хочу, воно нам підсвічується, тому пишемо так. Area є. І що ми тут? Ми так само повинні задати ширину. Ширина, якщо подивитися, вона займає майже весь доступний простір. Тобто я можу через відсоток записати, що вона займає, ну, там, дев'яносто відсотків від всього, що у нас є в цій рамці. Так, і ще раз, хоп. Є, супер. Можливо, навіть не дев'яносто, бо бачите, тут навіть ще було більше місця. Тому давайте я напишу дев'яносто п'ять відсотків і ще раз перезапускаю. О, оце вже схоже на правду. Так, це у нас є. Далі бачимо, що тут воно трошечки все ж таки більше. Тому нам треба додати висоту.
Висота у нас буде складати, давайте напишемо п'ятдесят пікселів. І також подивимося, що воно нам буде робити. Так, порівняно з цим, мабуть, маловато. Значить, давайте додамо більше.
Там сімдесят п'ять.
Скільки, скільки?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. Давай відразу вісімдесят напишу. Так, отак. Є, є. Також доволі вже схоже.
Border.
Нам залишається тепер з чим попрацювати. О, дивіться, із кнопкою. І що в нас тут ще спостерігається, коли я навожу мишкою, то вона у нас підсвічується. Тобто ми ще повинні реалізувати наведення е, мишкою на нашу кнопку. Бо зараз, да, вона підсвічується, але поки що стандартно. Коли ми додамо для неї стиль, у нас то може зникнути, бо ми колір задамо. Так, звертаємося до кнопочки. Так, це у нас був button. І відразу ми повинні задати задній фончик. Це у нас, як ми можемо побачити, відповідно, отакий от колір у нас є. Так, і значить, я тут повинен задати, що це у нас буде background. І вставляю той колір, який я взяв із зразка. Так, далі. Колір тексту у нас повинен бути, відповідно, білим. Тому я прописую color, крапоч, дві крапочки і задаю значення white. Е, також ми повинні додати. Е, що ми тут ще можемо повинні? Так, у нас, як ми бачимо, або давайте ми зараз запустимо.
А чо background, а не background color?
А, можна і так теж написати.
Мгм.
Що так, що так, воно допускається. Бачите, який у нас нюанс. По-перше, кнопка у нас повинна бути більша, ми це відразу бачимо. І плюс у нас отут що є, а тут чого немає. Вона, як мінімум, дивіться, кнопочка у нас яка. Ось кутики звертаємо увагу і
Ну, це border radius.
радіус. І ще що у нас тут є? О, дивіться.
Border none. А, не border.
О, да, border none. Хорошо. Тобто ми повинні прибрати рамку. Супер. Значить, отут давайте ми напишемо відразу е, border. І задаємо значення none. Тобто ми навпаки його перебираємо. Часто бува додаємо.
А а це чорненьке, це box shadow?
Ось. Оце ми прибрали. І ще раз. Чорні.
А там ще box shadow буде, наверно. Вона, ну, оце на на примере. А, ні, мені показ
А, немає, немає, немає. Так. Є.
Ох.
Тобто ми рамку прибрали, вона вже красивіша.
Ну і padding десять.
Е, да, і padding давайте задамо десяточку. Добре. X.
Так, оновлюємо.
Потом hover.
Є. І дивіться, нам треба його заокруглити, тому нам потрібно додати border radius. Е, порівняно з цією, тут ми десятку, але форма була здорова, то тут ми задамо десь половину, десь п'ять пікселів нам повинно вистачити. Так, супер, є. Е, ну що, можемо сказати, доволі таки схоже з того, що є. І так, це у нас є. А тут у нас, бачите, наведення поки немає. От.
Button hover.
Тепер hover, да. Тобто я тепер створюю отут окремо, створюємо button. І. Ой, щось я кудись зайшов. Так, і hover. І при наведенні воно у нас повинно помінятися на більш такий темніший, більш насичений колір. Тобто я оце його беру, сюди вставляю, і я повинен додати більш е, темніше. Можу просто опуститися ось сюди вниз. Так. Є, є. Тобто він стає у нас більш темніший, але отут є знову ж таки певний нюанс. Коли ми наводимо, бачимо, у нас з'являється що? Пальчик. Да? У нас пальчик з'являється. А у нас тут поки його нема.
Мгм.
Да, він підсвічується, це прикольно вже, хорошо. Дивіться, воно нас просить заповнити поле, це теж доволі таки круто. І давайте ось сюди, там де у нас був button, ми можемо додати е, курсор із параметром pointer.
А як, ну, зробити так, щоб як ти наводиш, там отак плавненько воно синім ставало через форму?
І ось, ось, да, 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 да.
Transition?
І задати там. Е, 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 да.
А куди його писати? В hover?
Ось. І тепер воно в нас так, як потрібно. Тобто зараз ми зробили відповідно за зразочком. Працює ідентично до того, що є. Можливо, ми отут трошечки розмір більший задали, чим був у зразочку.
А, все.
Але фактично це у нас одне і те саме. Тобто це десь отут ми можемо задати триста, можливо, двадцять або триста тридцять. Так, о, мабуть, попав. Да. І бачимо, що в нас воно так само. О, кнопка теж виділяється, але ну, то не є прям дуже значним. Зразочок є, зразочок є. Так, супер, ми впоралися з вами з першим завданням.